Росіяни атакували одне із сіл Василівського району. 4 дрони полювали на мирних жителів, один з них влучив у автівку. Внаслідок цього поранена жінка наразі постраждала у лікарні в стані середньої тяжкості. Загалом минулої доби окупанти тероризували області кабами. 4 з них завдали ударів по Степногірську та П'ятихатках. 14 будинків та об'єктів інфраструктури зазнали пошкоджень.
Впродовж доби окупанти завдали 399 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. 5 обстрілів з РСЗВ накрили Новоданилівку, Малу Токмачку, Малинівку та Новодарівку. Надійшло 14 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На відео можна бачити, як влучні удари, що завдали Роніни з 65-ї ОМБР, продовжують нищити ворога та його техніку на Запорізькому напрямку. Жодна маскувальна сітка не змогла вберегти противника від нашої точної роботи.
Луг. Бригади Великий Луг. Ми на заході в квітні розквітли і наострили меча переможного, і з братами по армії світла стали в бій проти зла безбожного, за порогами і за рівнинами.